Наступна головоломка. У нас є така рівність 12 додати 9 дорівнює 6 помножити на 4. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тобто, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Це є досить простенька математична задачка, з за якою без проблем справляється як діти, так і дорослі. І усіх, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один серниф, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданнями. Нам потрібно. Перемістити один сирни, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується тана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 5 помножити на 4. Буде 20, 12 додати 8, буде 20, 20 дорівнює 20. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.